Зовсім скоро ми сядемо за святковий стіл і у затишному сімейному колі розділимо різдвяну кутю. Я надіюся, дорогі радехівчани, що цей рік, який минає, був для вас, як і для нас, кожного працівника міської ради, депутатів міської ради і членів виконкому міської ради, плідним і багатим на корисні справи і нові починання. А рік, який прийде, буде ще багатший на кращі зміни у нашому місті. Новий рік і Різдво Христове дарують нам світло і надію на перемогу у тих випробуваннях, які випали на долю нашої України. Я всім нашим радехівчанам бажаю щасливого і щедрого Нового року і благословення різдвяної зірки, здоров'я та благополуччя. Дуже хочеться, щоб на нашу Україну зійшов мир, а на наші сім'ї Божа ласка. Отож, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим, дорогі радехівчани.